В зв'язку із розширенням в команду ми шукаємо для себе ще працівників, фахівців в своїй галузі. Тому нам потрібно в першу чергу по команді автопідбору фахівці, які розбираються, вміють шукати автомобілі на ринку України, перевіряти автомобілі ті, що є в продажу. Також нам потрібен фахівець з підбору, відбору автомобілів на аукціоні, в тому числі. І якщо ви не маєте повного і певного досвіду роботи, адже по останнім пошукам, що я зрозумів, що таких людей зараз не дуже багато. Тому ми готові навчати вас навичкам. Звичайно, базові навички мають бути, от, але тим не менш, те, чого ви не знаєте, ми готові навчати. Також в команду нам потрібен ще майстер-рихтувальник, зварювальник. Тобто, якщо ви працювали по ремонту авто із США, знаєте, як виправляти геометрію кузова, як рихтувати, як зварювати, то також в команду нам потрібен такий фахівець. Якщо вам потрібне також буде й додаткове навчання, але я знову ж таки повторю, база хоч якась має бути і розуміння, то ласкаво просимо, будемо вас навчати. Тому в нашу процвітаючу, розвиваючу компанію потрібні ось люди в такі направлення. Якщо ви вважаєте, що ви хочете і можете робити таку роботу, як ми, телефонуйте, будемо з вами розмовляти, призначати зустріч і будемо спілкуватися більш ретельно і вже визначатися з успішними кандидатами. Наперед хочу сказати, на роботу їздити доведеться, дистанційно працювати не вийде. І якщо це буде друга, третя робота, також не вийде. Це має бути основна форма зайнятості.